Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять третього грудня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Добненко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Василівна, Мундурс Ірина Миколаївна, Симонок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Милейко Сергій Леонідович, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника відділення поліції з превентивної діяльності відділення поліції номер два міста Сновська Корюківського районного відділу поліції ГУ Н П України в Чернігівській області, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкти рішень, що виносяться на засід-, на засідання чергової тридцять восьмої сесії міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем засідання обрати Майдан Аллу Василівну. Прошу голосувати, хто за дану пропозицію. Дякую, прийнято одноголосно. Алла Василівна, ви теж проголосували. Дякую. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за даний порядок денний? Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає? Дякую. Якщо пропозицій немає, порядок денний приймається за основу і вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми організації та проведення громадських робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, це програма щорічна, ми приймаємо її щороку, пропонуємо прийма- прийняти на двадцять п'ятий рік. Е, Програма е, передбачає організацію громадських робіт у двадцять п'ятому році спільно з е, нашим центром зайнятості. Е, Стосовно фінансування програми, то загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, складає триста тисяч гривень, в тому числі кошти бюджету Сновської міської територіальної громади сто тисяч гривень і кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування двісті тисяч гривень. Е, В порівнянні з минулою роб-, з минулою програмою, е, з минулорічною програмою тут змін суттєвих немає. Єдине, ми прибрали звідси, е, військові потреби, тому що військові потреби йдуть по суспільно корисним роботам, і там йде стовідсоткове фінансування фонду загальнообов'язкового соціального страхування.
Дякуємо. Шановні члени комісії, є питання по даному проекту рішення? Немає. Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Дякую, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження комплексної програми профілактики правопорушень на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, до нас, е, звернулося відділення поліції номер два Корюківського ер ве пе ГУ ен пе в Чернігівській області з, е, клопотанням прийняти комплексну програму профілактики правопорушень на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Подібна програма функціонувала в міській раді і в попередні роки, виконувалася. Е, пропонуємо з метою забезпечення безпеки громадян, з метою, е, посилення контролю, з метою підвищення рівня розкриття правопорушень, посилення безпеки дорожнього руху прийняти, е, програму профілактики правопорушень. Е, в цій програмі прописані основні заходи, це чотири пункти. Е, і стосовно фінансового забезпечення програми, то орієнтовний, е, обсяг, е, фінансування цієї програми складатиме за пропозицією відділення поліції триста п'ятдесят тисяч щорічно, починаючи з двадцять п'ятого року, а саме двісті тисяч на придбання пально-мастильних матеріалів, п'ятдесят тисяч для обслуговування систем відеоспостереження і сто тисяч проведення ремонтних робіт, необхідних для впровадження системи Custody Records. Е, звертаю вашу увагу, що кошти можуть використовуватися шляхом надання субвенцій державному бюджету для відділення поліції номер два для поліпшення їх діяльності. Якщо є питання, ви можете задати мені або можете задати питання Сергію Леонідовичу, він зараз тут присутній.
Право. Да, є питання. Питання є? Немає? Тоді прошу голосувати за даний проект. Хто за? Прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про списання залишків коштів бюджету Сновської міської територіальної громади, заблокованих на рахунках А К А П Б України. Доповідає Савченко Ірина Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні члени бюджетної комісії,
Да, завтра буде нарада. Дякую.
із рік- із року в рік у нас фіксується у казначейському звіті залишки коштів по акціонерному комерційному агропромисловому банку Україна в сумі триста сорок п'ять гривень тринадцять копійок. Є низка нормативно-правових актів, у тому числі лист Національного банку України від шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року номер сорок чотири нуль дванадцять дроб сорок п'ять нуль шість про виключення банку з Державного реєстру банків.
І нема сенсу переносити ці залишки з року в рік, тобто, що вже ліквідовано давно цей банк. Тому пропонується ці залишки визнати безнадійними до повернення. Е, Розшифровуються вони так: за загальним фондом вони складають в сумі сто сімдесят сім гривень двадцять одну копійку, були, були передані з міського бюджету Сновської міської ради в сумі сто шістдесят три гривні п'ятдесят шість копійок, сільського бюджету Єлінської сільської ради вісім гривень сімдесят шість копійок, сільського бюджету Жовідської сільської ради чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. За спеціальним фондом сто шістдесят сім гривень дев'яносто дві копійки були передані з сільського бюджету Єлінської сільської ради в сумі сто шістдесят дві гривні вісім копійок, сільського бюджету Жовідської сільської ради в сумі п'ять гривень вісімдесят чотири копійки. Пропонується фінансовому відділу Сновської міської ради провести списання в установленому законодавством порядку залишку коштів бюджету Сновської міської територіальної, заблоковано на рахунку Акціонерного комерційного банку Україна в сумі триста сорок п'ять гривень тринадцять копійок.
Це стільки років тягали цю суму?
Ну, тягаємо і тягаємо. Воно сенсу ніякого нема.
Ясно.
У звіті відображається, направити ми їх не можемо, вони такі, як баласт.
Є зауваження до проекту
Надо это.
Немає.
рішення? Немає?
Пускай это президент бывший Ющенко выплатит, он там керував банком. Розвалив його.
Ні. Хто за...
Немає.
М, Україна?
Та.
Ну ладно. Хто за даний проект
Ну, це, мабуть,
Он же перед, перед, он же
рішення,
давно дуже.
перед президентством это саме керував же.
прошу, да. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, дякую, прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Сновської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Савченко Ірина Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Ну, ми всі остаточні зміни вже внесли на сесії дванадцятого грудня, забезпечили заклади виплати заробітної, асигнуваннями на виплату заробітної плати до кінця року, оплату енергоносіїв. Зараз у нас така дія по е, виявленню економії коштів. Економію, яку ми виявили, ми направили в тому числі на оплату тепла по Сновській центральній районній лікарні, а замість цього ми зняли кошти, направлені за рахунок перевиконання дохідної частини. Таких коштів у нас зібралося один мільйон шістсот шістдесят вісім тисяч двісті тридцять три гривні. Тобто ми знімаємо по доходах у розрізі шести доходів і по видатковій частині у нас виходить так: по комунальній некомерційній, комунальній некомерційному підприємству Сновська центральна районна лікарня один мільйон чотириста тридцять шість тисяч сто сімдесят п'ять гривень тридцять одна копійка.
За рахунок перерозподілу коштів між розпорядниками збільшено асигнування на оплату теплопостачання та одночасно зменшено асигнування, спрямоване за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. По е, К Н П Сновський центр первинної медичної допомоги зменшено на шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні двадцять дві копійки, по міській раді на двісті тринадцять тисяч триста шістдесят дві гривні сорок сім копійок і по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту у сумі одна тисяча сімсот одна гривня. Це збільшить перевик-, відсоток виконання нашої дохідної частини і збільшить також відсоток виконання видаткової частини.
Є питання, зауваження до даного проекту? Немає. Прошу голосувати, хто за даний проект рішення. Дякую, прийнято одноголосно. Наступне питання про надання пільг зі сплати податку та орендної плати на земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариству «Прибинь». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, в минулому році ми надавали пільги зі сплати е, земельного податку та орендної плати е, для земель, які потенційно е, можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. От ця пільга кінчається у двадцять четвертому році, тому пропонуємо ряду підприємств і фізичних осіб також надати пільги на двадцять п'ятий рік, тому що становище там не змінилося. Зокрема, проектом рішення номер вісімнадцять надати пільгу товариству «Прибинь». Ці земельні ділянки знаходяться на території Тихоновицького старостинського округу за межами населеного пункту села Гута-Студенецька. Пропонуємо визнати їх потенційна загроза забруднення вибухонебезпечними предметами і встановити податкові пільги згідно додатку по кадастровим номерам в розмірі сто відсотків.
Є питання? Пропозиції? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про надання пільг зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році П С П «Стиль». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Аналогічне рішення, тільки по П С П «Стиль», також у зв'язку з непридатністю використання земель через потенційну загрозу забруднення їх вибухонебезпечними предметами в межах Гірського старостинського округу, а саме за межами населених пунктів села Гірськ та села Хрінівка, п'ятсот тринадцять гектар, згідно додатку до рішення по кадастрових номерах пропонується звільнити від земельного податку в розмірі сто відсотків на двадцять п'ятий рік.
Є питання до даного проекту? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Даний проект рішення прийнятий.
Хріновки там.
Наступне питання про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за землі за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариству Чернігівське Полісся Плюс. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Також аналогічне питання. вісімсот дев'яносто один гектар земель обробля-, обробляло Чернігівське Полісся Плюс на території Тур'янського старостинського округу за межами населеного пункту села Єліне. Пропонується також надати пільгу на двадцять п'ятий рік, тому що ці землі не в змозі зараз обробляти у зв'язку з непридатністю їх використання через потенційну загрозу забруднення вибухонебезпечними предметами.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Дякую. Даний проект рішення прийнятий. Восьме е, питання порядку денного про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариству Чернігівське Полісся. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
сто двадцять чотири з половиною гектари має Чернігівське Полісся в межах Тур'янського старостинського округу, а саме за межами населеного пункту села Єліне. Зрозуміло, що обробляти їх також вони не в змозі, бо там землі забруднені і постійно обстрілюються. Пропонується рішенням також пільга сто відсотків від сплати за землю.
Є питання? Дякую. <laughs> Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році П С П «Яна Плюс». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Аналогічне питання. вісімсот сімдесят три з половиною гектари має Яна Плюс за межами населених пунктів села Гірське, села Хренівка. Також пропонується їм встановити стовідсоткову пільгу.
Питань немає, тому голосуємо. Хто за даний проект рішення? Дякую, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариство ей сі джі Ukraine. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Також аналогічне питання. дев'ятсот сорок два гектари обробляло колись це товариство. Знаходяться вони за межами та в межах населеного пункту села Клюси. Ви знаєте, що там зараз взагалі не проживають люди, село постійно обстрілюється. Тому, відповідно до додатку, пропонується за кадастровими номерами звільнити від сплати за пода-, від сплати за землю та орендної плати.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Дякую, прийнято. Наступний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
А це рішення стосується фізичних осіб. Якщо ми говорили тільки що про юридичні особи, то зараз фізичні особи. Люди написали також заяви у зв'язку з тим, що не можуть обробляти свої землі через потенційну загрозу їх забруднення вибухонебезпечними предметами. Згідно е, переліку, там є прізвища громадян, їх ідентифікаційні номери і кадастрові номери, а саме це люди з села Гірськ, люди з е, села е, Гута Студенецька в межах і за межами, і е, з села Клюси, і з села Єліно. Всі ви знаєте, що ці е, населені пункти постійно обстрілюються, і тому пропонується цим людям надати також пільгу зі сплати місцевих податків і зборів за земельні ділянки згідно їх кадастрових номерів.
Проєкту немає зауважень? Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Дякую. Проєкт рішення прийнятий. Всі питання порядку денного.
Про інше питання порядку денного можна ще?
Про інше питання порядку денного тридцять восьмої сесії міської ради Наталія Володимирівна проінформуйте.
Да, е, згідно розпорядження міського голови, двадцять чотири питання загального блоку і вісім питань з блоку земельних питань включено в порядок денний чергової сесії міської ради. Всі ці питання погоджені, розглянуті е, постійними бюджетними комісіями. Ваша вже комісія сьогодні остання засідає. Ми е, розміщені були ці проекти рішень на офіційному сайті міської ради, розіслані вам на електронні пошти. Є якісь питання, зауваження по проектах рішень?
Може, ще є таке саме. Вот это, что списали, на списання майна, що ти бачив.
Комунальні?
Угу.
Я ж розповідала перед сесією, перед,
Ну,
А.
перед там малоцінне майно, чехли, е, телефони.
Да.
Ви ж самі казали, ви ж читали мені.
Угу.
п'ятнадцять.
Так это мы.
п'ятнадцять.
Про списання майна ви питаєте?
Да-да-да.
Про списання майна пропонується до списання майно е, Сновської міської
Стрілочкою жмуть.
Немає.
ради, а саме там е, не, не, не дуже цінне майно, це коврики автомобільні, чехли автомобільні, стільці, е, крісло офісне.
Це ж ми должны рассматривать, чи ні? Не? А, понял, понял. Все, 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 все.
Перечитувати весь список?
Не-не-не, все.
Стенди в кількості шість штук, е, телефони.
Я бачу, що
Які ще є питання?
немає.
Шановні члени комісії, всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити?
Я ще хочу наголосити, що на, на сесії, на, на, на черговій сесії міської ради ми будемо приймати бюджет міської ради на двадцять п'ятий рік. Ваша комісія на минулому засіданні розглядала бюджет перед засіданням виконавчого комітету, доповідала Ліна Георгіївна. От, був схвалений вашою комісією. Хочу ск-, доповісти, що також був схвалений одноголосно членами виконавчого комітету, тому пропоную бюджет на наступному засіданні прийняти і підтримати.
Дякую, Наталія Володимирівна. Дякую всім за роботу.